Садочок означає, що це для діток гратися, що дітки йшли в садочок.
Дитсадок – це коли тут іграшки, і ми
Граємося. Граються з ляльками, з колясками, граються у кухні.
Хороше там, там, де не сваряться.
Там, де можна гратися, самий виходити на двір.
Дитсадок там, де граються і катаються на качелях.
Граємося, граємося на качелях.
У, у дитсадочку можна гратися ігрушками. Краще у садочку у нашій молоді. Там, і- там і виховательки, і мої друзі.
Вихователька це означає для діток, що дітки е, лягають спати та й їх воспитують вставати.
У садочку є вихователь.
Я не знаю.
Вихователька – це коли каже, що нам робити. Вихователька готує дітям, таблетки настає, ложечки достає, хлібчик виховує всіх дітей.
Е, вихователька там, де захищає, захищає діток і любить.
Дає нам завдання, коли щось треба робити. Дає мама моїй мамі гроші. Я вже не знаю. Президент – це один дядя.
Дядя Вітя Янукович.
Президент все може зробити для садочка. Янукович. Керує нашою державою. Президент, я теж не знаю.
Е, би зробив, е, зробив, би був у кабінеті, сидів і писав.
Би сказав, щоб мами не ходили на роботу.
Робила, що хотіла. Мав би дівку.
Хотіла, щоб всі діти гралися і їли піцу.
І був би крутим.